Привіт-привіт! Ми дуже раді, що ви завітали на наші теревеньки.
Сьогодні ми побуваємо у чудовому морському світі, але спочатку давайте познайомимось.
Сьогодні з вами будемо ми, Кулка Анастасія та я, Хлібкевич Катерина, учні кіношколи Мувікс із міста Івано-Франківськ.
Наші колеги підготували для вас унікальний репортаж та інтерв'ю з найрозумнішими морськими жителями – дельфінами.
Але спершу порція позитиву у нашій постійній рубриці «Будиночок пана Джорджа» від юних акторів.
Тож дивимося і посміхаємось на здоров'я.
Титанік, пісок, ракушки, все, рибки і водорості.
Краби.
Можна ж знайти монетки, які дуже давно пірати ж вивернули із своїх кораблів. Там живуть морські їжаки, огромний восьминіг.
Точно. Рибки. Медузи. Золото.
Морська змія. Та, що кусається. Бля. Замку кам'яному під водою.
Там, де пісочок і це, і камінчики, вони там будують собі замок і живуть в ньому.
В Індії на глибокій воді.
В ракушках можуть жити.
Їх не існує. Легко, коли вона буде спати, сісти на неї, коли вона прокинеться і поїдеш.
Покликати друзів і забрати її в величезний акваріум.
Зарізати і з'їсти? Береш арбалет, стріляєш в неї.
Можна зловити якусь рибу, яку акула їсть, або свій спосіб. На вудочку, і потім вона зловиться і всією силою з кимось тягнути. Можна її відволікти несправжньою рибкою, або та, що вже рибка померла, можна її відволікти і втекти від неї швидко.
Взяти два грубих ланця і зав'язати їй на шию. І так, як на коні.
And every time it rains, it rains panties from heaven.
Shooby dooby.
Don't you know each cloud contains panties from heaven?
Shooby dooby.
You'll find your fortune falling all over town. Be sure that your umbrella is up, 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 upside.
Ось так от думають маленькі актори.
Ну а ви, думаю, точно знаєте, що море і весь підводний світ – це найгарніше середовище в існуванні різноманітних організмів. Вони бувають різних форм і кольору.
Наприклад, медуза не має мозку, але має багато очей. А хижа акула відчує краплю крові, розбавлену у 1000 літрів води. Проте вона тікає, як тільки побачивши іншого жителя підводного світу – дельфіна.
Побачивши агресивно налаштовану акулу, дельфіни нападають цілою зграєю, не залишаючи акулі жодних шансів на порятунок. Навіть один дельфін здатен нанести акулі смертельний удар своїм потужним носом і досить сильною лобовою частиною.
Дельфіни захищаються відчайдушно і, завдавши один удар, продовжують атакувати хижака до тих пір, поки зовсім не здихаються від нього. Якщо акулі пощастило, то вона встигне втекти. Якщо поруч з потенційною жертвою акули кружляє зграйка дельфінів, то навіть дуже голодна акула краще забирається геть, аніж вступати з ними в бій.
Дельфіни захищають один одного і слабших за себе, дуже люблять людей, мабуть, тому що шукають собі розумного співрозмовника.
А тепер, щоб побачити дельфінів, не потрібно їхати на берег океану чи моря, та й навіть до столиці. Зовсім поруч від Івано-Франківська знаходиться чудовий дельфінарій, де побували ми з колегами.
Давайте переглянемо сюжет прямо зараз.
Всього 130 кілометрів, 2,5 години в дорозі, і ми тут, в розважально-оздоровчому комплексі з дельфінами «Оскар» в місті Трускавець. Ну що ж, давайте завітаємо і поглянемо на акторів з підводного світу.
His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rockin' dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick.
Кажуть, що спілкування з дельфінами дуже ефективний метод лікування депресії, ДЦП та інших захворювань. Дельфінотерапія – комплексний вплив, що включає в себе випромінювання морськими тваринами ультразвукові хвилі, знаходження хворого в морській воді, рухову активність. Додайте до цього найсильніший психологічний вплив і в цілому вийде цілющий вплив на весь людський організм. Давайте розпитаємо працівників дельфінарії «Оскар» про це детальніше.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, lolly.
Хто найчастіше приходить в гості до дельфінів?
У наших дельфінів дуже багато шанувальників. А це можуть бути дорослі, можуть бути діти, можуть бути цілі сім'ї, коли приходять батьки з дітками. Але найчастіше все-таки наші відвідувачі – це діти.
Як дельфіни передають свій позитив людині?
Наші дельфіни дуже веселі, дуже активні, дуже люблять гратися. А природою так закладено, що у дельфіна дуже багата ігрова поведінка. Вони люблять гратися м'ячиками, колечками, співати, танцювати для людей. І це дуже сильно заряджає позитивом як дорослих, так і дітей.
Як це відбувається практично?
В нашому розважально-оздоровчому комплексі можна поплавати з дельфінчиками, можна сфотографуватися з ними, можна прийти просто погратися, подивитися виставу, весело провести з ними час.
А чи можна спробувати?
Так, звичайно, можна.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop.
Які в тебе враження після катання з дельфінами?
У мене дуже радісно, мені дуже сподобалось. Я би говорив вам всім приїжджати сюди. Ну, мені всі дуже сподобалось.
А чому ти купив картину?
Бо я дуже хотів піти в дельфінарій, я хотів щось звідти купити і принести додому.
Мені дуже сподобалось плавати з дельфінами. Це справді піднімає настрій. А важко бути тренером?
Как и в любой профессии, есть свои, конечно, сложности. Но быть тренером морских животных – это не просто работа, это целый образ жизни. Это как 24 часа в сутки мы находимся с этими замечательными млекопитающими. В нашей жизни с дельфинами очень много ярких, добрых и положительных моментов.
А що ви можете порекомендувати дітям, які мріють стати тренерами і працювати з морськими тваринами?
В первую очередь, конечно, нужно любить животных. Также в этой профессии очень важна физическая подготовка. Поэтому я всем детям советую, даже рекомендую заниматься спортом.
Дякую. Друзі, а вам сподобалась наша сьогоднішня поїздка до Оскару?
Так!
І мені ну дуже-дуже передаю цей заряд енергії і позитиву в нашу студію, а також вам, мої найцінніші телеглядачі. Бережіть себе і користуйтесь можливостями. Па-па!
Па-па!
Дякую, Марічка, за такий хороший відеозвіт. Щиро рада за наших колег.
Друзі, а тим часом наші теревеньки доплили до завершення.
Бережіть себе і досліджуйте свій навколишній світ.
Па-па!
Па-па!